Так, доброго дня, шановний глядач. Значить, їду я на коп в ліс і вирішив заїхати тут по, по дорозі в поле. Значить, пройшов уже порядком чимало. І був хороший сигнальчик такий. Такий чіткий. Випав якийсь кружок. Щас. Я ще не дивився, що це. Йоу. Шайба. З цієї сторони шайба, з цієї сторони орел. Орел есть. Герб. Двушка Александра. тысяча восемьсот двенадцатый год. Две копейки. Царица полей. Так, ну що ж, сьогодні в планах зараз похожу по полю тут, погуляю. О, і переїдемо в ліс на совєтики. Що з цього вийде, дивіться. Давайте шукаємо далі. Так, ребята. Приїхав я, короче, з того поля. Ех, значить, знайшов я там тільки одну монетку Олександровську. М. Краніка, одну гільзу поломану. Значить, заїхав на ще одне поле. Тут, походу, був хутор. Хутор тут точно був, тому що вже тут трохи копаю. Накопав там трохи чорного металу. О, попадаються кирпичики, обломки. Але тут хуже земля. Е, орка, бачите, така типа мелка, промерша і, ну, коротше, довбать важче, ніж на тому полі. О, ну і перша находочка. Я так бачу по гурту, не по гурту, а по краєшку ж це пломбочка. Значить. Секунду мене. Да, в тряпочку. З цієї сторони лиса, а з цієї сторони що-то є якась надпись.
Олександр Дроска. Ой. Так, ну хорошо, перша находочка есть. Не знаю, чи в ліс доїду. Часу вже майже немає. Подивимося, покопаємо.
Ребята,
Давайте. Подивіться, яка красота. Ой. Обалдеть. Поле тут, короче, оце там трошки далі йде дорога така між полями. І виходить, на оцьому це п'ятаку був хутір, казали, е, начало дев'ятсотих роках. О, <clears throat> тисяча дев'ятсотих роках. Тут він дійсно був. Дуже багато черепиці, битого кирпича. О, але я ж кажу, дуже багато чорного металу, що да, і мішає. Не знаю, впадло все копати, тому що земля мерша. Приїду сюди весною, буду копати все. Може, за чорним ховається і, ну, хороші сигнали, тому що, ну, звенить все, все поле звенить, коротше. До села далеко, там село аж, ну, коротше, кілометра два десь, мабуть. І жалко не бачу, ну, отсюда не видно. Там отако внизу в яру. Получається, якщо до краю підійти, там ще йде низовина, йде річка. По карті, ну, по жодній карті там нема нічого. Але, наприклад, якби я, мені показали це місце років триста-чотириста назад, я б там би поселився. Я думаю, що, можливо, там могли якісь бути, могло бути якесь поселення. Ну, але я ж кажу, теж приїду весною і, ну, похожу там ще внизу, попід річкою. Так, ребята, а в мене слідуща находка. Значить, з цієї ямки я вже тут трошки протер. Перший мій білончик. <laughs> Значить, це десять копійок. Значить, десять копійок тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Клас. Це такий хороший сохран. Блін. Знаєте, перші монетки, от, ну, яка б вона не була, там цінна, не цінна, вроді би вона там нічого не стоїть, не рарік. Але, знаєте, все одно це моя перша знахідка біл, серед білонів. О, і, ну, мені дуже приємно. Добренько, похожу ще покопаю, може щось ще тут знайду. Давайте.
значит, ребята.
<clears throat> Коротше, їду я вже додому. Не буду себе я сьогодні вбивати вже. Е, ну як, вважаю день вдалим через те, що знайшов хутор, на якому буде де працювати весною. Ой. У нас мороз вже сідає. У нас на ніч сьогодні там передають до мінус п'ятнадцяти градусів, а з четверга вже плюс сім. Так що я думаю, вже до четверга нікуди виїжджати не буду.
Ну, а з четверга тоді побачимо. Якщо буде плюсова температура, то якщо не в поле, то в ліс точно з'їздимо. О. Так, значить, по шмурдяку у нас получилось. Ну, пробки, банки, проволока, куда ж без них. З алюминия, что-то, наверное, язычок от поилки. Ну, вроде бы, похоже. Якісь кусочки, мідна. Штука фігня якась. Це якась з різьбою накручувалась. О, латунна вроде бы. О, це два металеві колечка. Тоже фігня якась з металу. І такий ось краник. <laughs> От чого він був? Хто його зна. Ось такий цікавий. Монетки вже дома помию. Дві монетки і пломбу дома помию і виложу вже фоткою. Ой. Ну, коротше, ребята, дякую за увагу. Всім удачі, мирного неба над головою. Ой, побільше <laughs> вдалих знахідок під катуху. Все тоді, будемо прощатись. Щасливо.